Доброго дня. Доброго дня. Ми сьогодні зібралися стосовно нашого творчого заходу «Вечірки 50». Саме 50 років тому вийшов перший номер газети «Вечерняя Одесса». В відділі краєзнавчої літератури і бібліографії Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Грушевського підготовлена виставка «Вечірки 50». І на сучасному етапі зроблена чудова підбірка періодичних статей «Вечірньої Одеси». Самі назви говорять за їхній зміст. Тобто каждый одессит считал вечерку своей газетой. «Вечерняя Одесса 50». Вечерка, сколько в этом звуке. С днем рождения, вечерка. Юбилей газеты. Задание читателям. «Вечерняя Одесса». Роль вечерки в сохранении дельты Днестра. И собрано все самое лучшее, все самое то, что может показать нам «Вечерняя Одесса» действительно в жизни каждого одессита. Каждый день, каждый миг, каждое мгновение. Также представлена, також у нас запропонована чудова підбірка саме ювілейних червневих номерів «Вечірньої Одеси». А саме «Вечірня Одеса», перший номер, коли вийшов в неділю 1 червня 1973 року. Також 10 років, коли відсвяткувала «Вечірня Одеса», 20 років, 30 років та 40 років. І ось сьогодні ми святкуємо 50 років. А саме я хотіла би повернутися і звернути вашу увагу на перший номер від 1 червня неділі 1973 року, коли «Вечірня Одеса» появилася на світ і назавжди війшла в життя кожного одесита, і не тільки одесита. Перед вами цей перший номер відкривався завжди з такої фрази «Добрий вечір, ми ваша газета». І ця фраза, вона дуже влучна, йшла від першого номера до теперішнього, до останнього, і ще буде і не останній. І хотіла би звернути вашу увагу на дуже цікаві рубрики першого номеру. Це «Твой современник», «Наука», «Внимание, конкурс «Мой родной город», «Спорт», «Правила хорошего моветона», «Рекламное бюро купите, пожалеете», рекламы одеських державних курсів стенографії і машинопису, «Антилопа гну», сатирический отдел.
Дуже цікава рубрика, і я її відмітила і поставила на першу таку, скажімо, такий невеликий свій слайд, це честь моряка, бо саме Одеса є морським містом, і професія моряка, вона була завжди в пріоритеті. І першу таку статтю, таке чудове інтерв'ю побачило світ в першому номері з капітаном Константином Івановичем Тамбовським, гостем редакції «Вечірньої Одеси», яке записав спеціальний кореспондент «Вечірки» Євгеній Голубовський. Дуже була цікава і пізнавальна стаття. На друге місце я би поставила, ну, звичайно ж, науку, тому що без науки ми не зможемо продвинутися, не буде прогресу і не буде взагалі розвитку будь-якого. І тут запропонована стаття ректора Одеського університету, члена-кореспондента професора Богацького «Горизонти науки», де чудово розповідається для першокурсників 1973 року, це тоді були випускники 78-го року, куди рухається думка людини, як розвивається велика школа знання, які межі відкриваються перед наукою в останній чверті століття, що завершує друге тисячоліття нової ери. І в Одесі взагалі-то конкурси, поети. І тут чудово на сторінці третій Іван Рядченко публікує свою статтю «Если в душу западает Одесса». Дуже чудово. І немає навіть змісту і смислу пересказувати, просто треба відкрити і зачитати. «Если в душу западает Одесса, город моря, солнца и труда, ты на расставание не надейся, не придет разлука никогда». Якщо ти вже полюбив це місто, то воно для тебе завжди буде тільки на першому місці, де б ти не був, в якій би країні, чи куди б тебе доля не закинула, Одеса буде завжди в тебе серце і на першому місці. І ці слова поета Івана Рядченка про Одесу залишили ніжність в кожному серці тої людини, яка прочитала і прочитає ці строки. Рубрика «Внимание, конкурс «Мой город родной» пропонував відомим і невідомим авторам прийняти участь в конкурсі на найкращу пісню про Одесу. Нагорода обіцяла бути неодмінно, тільки прийміть участь. Також для нас завжди дуже цікава рубрика і виходила в першому номері «Правила хорошего моветона». Как принимать родственников, приехавших погостить на лето? Ну как это? Это же очень актуально, как вы говорите. У нас везде есть родственники.
Тим паче, якщо ми в місті живемо Одеса, то в нас зараз знайдуться родственники з різних куточків світу, і треба знати, як їх приймати. Ця рубрика допомагала читачам засвоїти, а саме, як себе потрібно вести на роботі, в гостях, в комунальній квартирі, на повітряній кулі і на дипломатичному прийомі. І в будь-яких випадках життя, навіть якщо ви не знаєте, як вам себе вести, то ця рубрика вам підскаже. Відкривайте, читайте, пізнавайте. Без реклами зовсім ніяк. І наступна рубрика, і була створена рекламне бюро «Купите, пожалієте», допомагало одеситам не купувати неякісні товари. І навіть тоді кореспонденти не боялися писати, а які саме і яких продавців чи яких торгівельних компаній не потрібно купувати їхні товари і обходити їхньою стороною. Цим самим ви збережете свої кошти і залишитеся здоровенькі. Наступна рубрика – це була Одеські державні курси стенографії і машинопису. Це саме була реклама стосовно освіти. Вечірня Одеса і тут допомагала, підказувала випускникам, куди поступити, вказувала, наприклад, вікову категорію вступників, оплату за навчання, початок навчання, час вступу, прийом документів, адреса і навіть чим добратися, якщо ви не місцеві. Це дуже важливо. Ну і юмор, наука, все, що було, там реклама, освіта, все життя різноманітне і все воно відображалося в вечірній Одесі. І як же без спорту? Здорова нація – це завжди здорова і розумом, здорова і тілом. І тут, звичайно, рубрика така чудова з'являється, як спорт. І перше спортивне інтерв'ю вів Яків Сафронський з багатоборцем Миколою Авіловим, чемпіоном універсіади в Турині 1970 року, тріумфатором Олімпіади в Мюнхені 1972 року. Цікаві питання спортсмену, легка бесіда, професійний огляд статті під назвою «Новий титул олімпійця». Тобто у нас дуже відомі земляки, ну і тим паче, що і вони і спортивні. Для тих, хто любить такі види, як шашки і шахмати, в рубриці «Внимание, конкурс» було оголошено про 3 конкурси з цих видів найпопулярніших ігор. Навіть зараз можна зіграти, ну і для себе, як то говориться, пройшов чи не пройшов, навіть на той рівень. Місто Одеса і без сатири і гумору неможливо в таке повірити. Антилопа гну сатиричний відділ, яким наповнювалися цікавими історіями, власне, самих одеситів, де кожний другий одесит тобі і сатирик, і гуморист. Читайте, смійтеся і живіть, бо сміх це продовжує ваше життя. Ось і 10 років творчого життя. Ось і 10 років творчого життя.
Різного, але неодмінно потрібного своєму рідному місту, бо кожен одесит з нетерпінням чекав після роботи, коли він прийде додому, зазирне до свого поштового ящику, щоб забрати свого друга "Вечірньої Одеси" і весело, комфортно в домашніх умовах, сидячи в своєму улюбленому креслі, почитати свою любиму газету і весело провести своє дозвілля. Це тільки 10 років. Час летить дуже швидко, і ми підходимо до 20 років. І не одного легкого дня. Як відмітили, ви спитаєте, 20 років, як відмітила наша любима газета свої 20 років? Клуб любителів біга «Бриз» і редакція «Вечірньої Одеси» організували пробіг по вулицям міста. Стартував сам пробіг в суботу, 3 липня, в 6 годин вечора. Прийом заявок і видача стартових номерів відбулося в п'ятницю, 2 липня. В статті зазначалося, що одяг учасників по їх бажанню може бути доставлений до фінішу. Пропонувалося бігти всім. Головне, щоб тільки приймали участь. І тут ми плавно переходимо до «Вечірня Одеса» святкує свої 30 років. А саме на цьому ювілею прозвучала з уст другого редактора «Вечірньої Одеси» Лариси Бурчо цитата Дерев'янка. «Мы здесь потому, что наша газета – дело коллективное, она творение рук, ума и сердца многих людей, мобилизованных общим делом и объединенных общим названием «Вечеркинцы». И этим все сказано, потому что газету делали люди. Люди как профессиональные журналисты и люди, просто обычные люди, наши одесситы, которые писали письма, задавали вопросы, спрашивали все, что их волновало, начиная от политической жизни до, скажем, до коммунальных вещей. І тут ми хочемо перейти до, скажімо, такого рубежу, як 40 років в документах і долях. Уже такий солідний вік, 40 років, газета майже буде до 50 йти. І тут саме на шпальтах ювілейного номеру за 2 липня, номер 95, валовий номер 90, 9817, 95 98 17 валовий номер, поданий фоторепортаж життя редакції. Показана робота і відпочинок журналістів «Вечірньої Одеси». 1 липня на святковому вечорі, присвячено 40-річчя, було презентовано три книги. Це «Гіптик», «Тем, кто не забыл меня», «Люди дела», «Вечерняя Одесса 40 первых лет» в документах, письмах, публикациях, воспоминаниях и судьбах.
От у нас перві 40 років, "Люди дела", то, що запропонований конкурс "Вечірньої Одеси". І взагалі приходьте, читайте, пізнавайте документи, письма, публікації, спогади, судьби. Все це зображено не тільки в книгах, а й на шпальтах нашої рідної газети. Ми розуміємо, що зараз дуже, дуже важкий час, у нас війна. Ми дуже дякуємо ЗСУ за можливість працювати, за можливість зустрічати ранки і наші теплі вечірні морські вечори. Ми дуже дякуємо і погоджуємося з редактором "Вечірньої Одеси" Олегом Сусловим з його твердженням. Что же касается каких-то мероприятий, посвященных 50-летию газеты, то сейчас об этом говорить абсолютно не ко времени. Нам нужна победа. Победим, тогда все и отпразднуем. Мы все желаем нашей Україні, нашій чудовій ненькій Україні перемоги. І буде ще у нас дуже багато, буде багато і виставок, дуже багато буде гарних статей "Вечірньої Одеси". І будемо надіятися, що вона буде і назавжди такою же об'єктивною, як і з першого свого номеру до теперішнього, відображати максимально різнобічне життя нашого міста. Ми вас ще раз вітаємо з вашим ювілеєм, всім нам перемоги і всього нам найкращого.